Привіт, любий друже! Я розповім тобі про міцний одяг твого тіла. Напевно, ти вже знаєш, що тіло людини покрите шкірою. Вона схожа на цупкий, проте м'який одяг, який не пропускає воду, захищає від спеки й холоду, не дозволяє шкідливим мікробам проникати в організм. Твоя шкіра вміє відчувати те, до чого ти торкаєшся. Який на дотик кактус? А що ти відчуєш, якщо погладиш кішку? Доторкнися до чашки з чаєм. Вона холодна чи гаряча? А морозиво? А чи зможеш ти із заплющеними очима відрізнити м'ячик від кубика? Таке вміння називається дотиком. А ти знаєш, що у людей шкіра буває різних кольорів – білого, жовтого і навіть чорного. Улітку, коли ти загораєш на сонечку, твоя шкіра темнішає. У ній з'являється особлива фарба – меланін. Так шкіра прагне захистити твій організм від променів спекотного сонця. Чим темніша шкіра, тим кращий захист. Як ти гадаєш, чому в країнах, де завжди пекуче сонце, так багато людей із чорною шкірою? Проте, якщо ти занадто часто підставлятимеш свою шкіру сонечку, їй може це не сподобатися. Подивись на свою шкіру через збільшувальне скло. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення. Бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.